Як врегулювати матрицю долі? Рекомендації для роботи з числами чотири і вісім. Доброго дня, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні випуск присвячений гармонізації матриці долі. Сьогодні ми поговоримо про те, як активізувати енергію числа чотири і вісім, якщо вони відсутні у вашій матриці долі. Чому це важливо? Кожне число несе унікальну енергію та відповідає за певні сфери вашого життя. Коли в матриці відсутні певні числа, це може свідчити про те, що у відповідній сфері існують прогалини. Але не хвилюйтеся, це не вирок, а чудова можливість для розвитку. Нагадую вам, які енергії закладені в основі чисел. один. Лідерство, впевненість, незалежність. два. Гармонія, співпраця, чуттєвість. три. Творчість, комунікація, натхнення. чотири. Стабільність, працьовитість, дисципліна. п'ять. Свобода, пригоди, адаптивність. шість. Сім'я, любов, відповідальність. сім. Духовність, мудрість, аналіз. вісім. Матеріальне благополуччя, сила, амбіції. дев'ять. Служіння, гуманізм, універсальність. Якщо певне число відсутнє, його енергія може бути слабко проявленою у вашому житті. Впроваджуйте в життя дії, які посилюють енергію цього числа. Наприклад, якщо бракує один, працюйте над впевненістю в собі та прийняттям рішення. Сьогодні я допоможу вам пропрацювати енергію числа чотири, стабільність і дисципліна, і вісім, яка відповідає за матеріальне благополуччя. Число чотири відповідає за стабільність, дисципліну та структуру. Якщо його не вистачає, це може проявлятися у вигляді нестачі порядку в домі, на робочому місці або труднощі у побудові довгострокових планів. Як додати енергію числа чотири? Створіть розпорядок дня, визначте пріоритети та розплануйте свій час. Наприклад, щодня виділяйте час на самоорганізацію. Організуйте простір, наведіть лад у домі, на роботі або в своїх справах. Чистий і впорядкований простір притягує стабільність. Розвивайте терпіння, займіться хобі, яке вимагає час і уваги до деталей. Садівництво, рукоділля або почніть ремонт. Не обов'язково глобальний, можливо, десь потрібно щось перефарбувати чи просто доопрацювати в домі, і ви постійно це відкладаєте. Зупиніться, сплануйте і нарешті завершіть дрібні ремонтні справи в домі.
Використовуйте символіку числа чотири. Кольори в одязі – зелений і коричневий. Камені та талісмани, прикраси з янтарю, форми, квадратні фігури у вашому інтер'єрі чи аксесуарах. Щоденні афірмації для числа чотири. Я створюю міцний фундамент для свого майбутнього. Повторюю їх подумки щоранку. Від трьох до дванадцяти разів, подумки або при можливості вголос. І ви побачите, як швидко почнуться зміни у вашому житті. Енергія числа вісім – сила та матеріальне благополуччя. Хочеш дізнатися більше? Не забудь підписатися на канал і поставити вподобайку. Число вісім символізує успіх, достаток і управління. Відсутність цього числа може свідчити про слабку віру у власні сили чи труднощі з фінансами. Як додати енергію числа вісім? Планування фінансів. Почніть вести облік витрат і доходів, створіть бюджет і дотримуйтеся його. Відвідайте тренінг з фінансового планування чи купіть курс по фінансовій грамотності. Розвивайте свої амбіції, запишіть свої мрії та цілі, потім складіть чіткий план з їх досягненням, з чіткими датами. Враховуйте енергію місяця і чисел. Добре, якщо ви знаєте свої сприятливі періоди в році, то буде легше досягнути бажаного. Щоб їх отримати, запишіться на прогноз. Всі деталі в Інстаграм чи відразу пишіть мені в WhatsApp. Розвивайте практику управління. Беріть на себе відповідальність за проєкти чи сімейні справи. Розвивайте лідерські навички. Використовуйте символіку числа вісім, кольори в одязі чи предметах інтер'єру. Це фіолетовий, золотий, чорний. Придбайте камені, тигрове око, цитрин. Ваші символи – це символ нескінченності. Афірмації для числа вісім. Я відкритий для успіху та матеріального благополуччя. Як поєднати енергію числа чотири і вісім? Ці числа чудово доповнюють один одного. чотири допомагає створити міцний фундамент, а вісім дає силу та ресурси для побудови чогось грандіозного. Ось кілька моїх рекомендацій для вас. Перше. Створіть системний підхід. Заплануйте короткострокові і довгострокові цілі. Наприклад, почніть із організації бюджету, а потім інвестуйте у свій розвиток. По-друге, підтримуйте баланс. Не фокусуйтеся лише на матеріальному. Пам'ятайте про важливість емоційної та духовної стабільності. Я маю на увазі медитації.
Друзі, ви бачите, як відсутність певних чисел у матриці долі може бути компенсована за допомогою свідомої роботи. Кожен із вас має унікальні можливості для зростання й гармонізації свого життя. Якщо ви хочете глибше розібратися у своїй матриці долі, я з радістю допоможу вам. На персональній консультації ми детально розглянемо вашу матрицю долі, визначимо ключові точки для розвитку та складемо індивідуальний план дій. Не відкладайте на потім можливість змінити своє життя. Запишіться на консультацію вже зараз і зробіть перший крок до своєї гармонії та успіху.